Друзі, вітаю! Росія вкотре міняє цілі в війні. На цей раз на сцену вийшов екс-президент Дмитрій Медведєв і зробив дуже резонансну заяву. Ну, якщо це не оголошення війни ще одній дуже потужній країні з G7, то що це насправді? Підпишіться на канал, і ми зараз все з вами проговоримо. Дмитрій Медведєв, людина, яка дуже любить гранчатий стакан з водкою, причому починає він з цього свій день, заявив про те, що Британія надто сильно допомагає Україні зброєю, технікою, спеціалістами, даними, розвідданими, грошима, політикою, дипломатією, ну і там багато чого іншого перечислила ця хвора п'яна людина. І він говорить, що насправді, враховуючи, що вони так сильно допомагають, значить, вони теж в війні. А раз вони в війні, говорить не зовсім тверезий Медведєв, значить, вони мають право по них бити. І тут дуже важлива заява. Він говорить, що законними цілями можна вважати військових або цивільних британських чиновників, і їхня ліквідація буде вважатися законним правом для Росії. Зрозуміло, що це одностороння заява, і Медведєв – це говорящий рот Путіна, але це погроза, погроза Британії, і це погроза якраз таки одному з головних наших союзників. Ну, скажімо так, ми за Британію переживаємо, вони сильні, вони себе точно захистять, але як мінімум буде цікаво подивитися на реакцію, яку вони організують Медведєву та, власне, самій Російській Федерації. Друга історія – це те, що коли Медведєв піднімає питання нових військових цілей на території України, Європи і загалом світу, тим часом Британія каже, що насправді законні військові цілі для України – це і є територія Російської Федерації. Те, що Україна наносить захисні удари, це насправді дуже добре. Тобто поки що російські законні нові військові цілі ніхто не підтримує, а от якраз таки Німеччина, лідер Європейського Союзу, вийшла з тим, що дійсно Україна робить правильно те, що б'є, і, ну, знову ж таки, вони це підтримують. Єдине, що не дають свою зброю, щоб ми там били, є певні технічні домовленості, не публічні, але тим не менше підтримують, як наші красиві птахи летять просто у вирій на Кремль, ну і, власне, в Ново-Огарьово. І ще із цієї історії важливий момент: в Туреччині можуть зустрітися Зеленський і Путін. Дуже є велика надія, що Зеленський виконає свій президентський конституційний обов'язок і просто ліквідує цього покидька на місці. Поки що Росія то підтверджує, то спростовує те, що Путін буде. Це інаугурація Ердогана, вона скоро має відбутися. Ердоган спішить пошвидше інаугуруватися. Ну, от, але бачимо, що Путін не знає, їхати чи не їхати. Ну і плюс у нього зараз теж питання, чи може він приїхати в ПАР, чи не може приїхати в ПАР, бо там його повинні заарештувати, і ПАР для цього Південно-Африканська Республіка навіть готова міняти законодавство, тільки б не затримали Путіна. От. Друзі, це коротке відео. Питання до вас теж просте і коротке. Якою буде реакція на нетверезу, але свідому пропутінську заяву Медведєва щодо ліквідації британських чиновників, політиків та військових? Це така нова ціль в російсько-українській війні, хочуть вбивати британців. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Я бажаю безпечного дня і безпечної ночі. До зустрічі!